Я псих, заберіть мене на дурку.
Ні, давайте це перепишемо. Е, це потім треба вирізати і вставити. Ага, людина повернулася з війни, щось з ним не так, зо мною щось не так, я якийсь не такий. На ушном, на глазном, на нервах постійно. Людина е, знаходить в цьому часто свою ідентичність. Я П Т С Р.
А покажіть е, довідку психіатра.
І все. Зо мною вже ніякий психолог не справиться. Я хотів підтримати, але, але завів щось в іншу сторону. Хотіти когось убити – це нормально, правда?
Не є спричинені медичною причиною.
Живемо далі! Дякуємо за вашу кляту увагу! Підписуйтесь на наш канал, діліться своїми враженнями. До нових зустрічей. Занадто.
Вообще было классно.
<laughs>
Блін, треба переписати. Слава Україні, друзі! Мене звати Олександр, я військовий психолог.
Мене звати Дмитро, колега Олександра, теж військовий психолог.
Вітаємо вас на каналі Психолог Плюс. Сьогодні будемо говорити про таку тему, як «Я псих, заберіть мене на дурку». Це те, що ми час від часу чуємо від військовослужбовців, і будемо розбиратися, що ж це означає і чому хлопці так кажуть і вважають. Да? Хтось каже, що я контужений, заберіть мене, полікуйте. Хтось каже, що я ПТСРщик, заберіть мене, полікуйте. От глибше сьогодні розберемося з поняттям ПТСРу і е, трохи поспілкуємось про поняття е, контузії. Е, що важливо сказати, да, згадуючи про П Т С Р? Про те, що цей розлад розшифровується як посттравматичний стресовий розлад, він з'являється внаслідок подій, які можуть безпосередньо вплинути на життя людини або на життя близького оточення людини. Тобто, коли є загроза життю і здоров'ю людини, тоді може виникнути ця психічна травма, яка спричинить потенційно посттравматичний стресовий розлад. Але не кожна подія, тим паче, да, що ми знаємо, що на війні фактично кожен бойовий вихід – це ризик життю, і ну, більшість обстрілів, там, чи, чи то скидів, чи то обстрілів, чи то потрапляння в якісь інші ситуації важкі бойові є потенційною загрозою для життю. При цьому більшість військовослужбовців справляються із цим і виходять із цієї психічної травми самостійно, навіть її не зазнають. Завдяки, да, там, стресостійкості своїй, завдяки своєму службовому досвіду, життєвому досвіду, вони проходять цей етап життя, і їм не потрібна якась додаткова психологічна допомога. Крім цього, наш друг і психіатр третього армійського корпусу, друг-фанат Олег Гуковський каже про те, що, в принципі, наразі розглядати посттравматичний стресовий розлад Ну, це складне питання, і, і зарано про це казати, того що є пост, да, у визначенні є посттравматичний. А на даний час війна ще продовжується, відповідно, психіка є мобілізованою, і буде пост тоді, коли буде вже завершений цей етап. От тоді почнеться пост. А на даний час це ще триває, і, відповідно, доволі рідко є саме от діагностовані П Т С Р.
Класичний стресовий, посттравматичний стресовий розлад також можуть діагностувати у цивільних людей, які, наприклад, пережили обстріл, ракетні атаки чи якісь, ну, інші травматичні події, пов'язані з безпосереднім ризиком для життя. І, власне, у них це проявлено може бути навіть більше, тому що їхня психіка, на відміну від психіки багатьох військовослужбовців, не мобілізована, не настільки стресостійка. Тому відбувається таке, що є якась подія стресова, да, і у людини з певним часом вона переростає вже в розлад. Якщо військовий, в принципі, готовий, бо майже кожен вихід, там, кожен день супроводжується ризиком для життя. І психіка, і організм вже входить в цей механізм виживання, людина до цього готова. А цивільна людина, яка живе в звичайному житті, для неї це може бути раптово, неочікувано, і вона до цього може бути не пристосована. Да? Тому і ризик отримати П Т С Р може бути навіть більший.
Якщо казати про симптоми, які є симптоми П Т С Р? Перше – це постійні пригадування про подію. Вони можуть проявлятися у форматі флешбеків. Ви точно чули про це слово. Це означає, коли людина повторно проживає подію, ніби здається, що людина повторно проживає цю подію. Тобто може бути спричинено якимось тригером, якимось чи образом, чи запахом, чи...
Звук якийсь різкий, щось те не те побачила, або е, під час переживання конкретно травматичної події був якийсь предмет в полі зору, на якому була сильно сфокусована увага.
Так. Так.
І тоді вже, коли людина потрапляє в спокійні обставини і бачить знову цей предмет, у неї асоціюється присутність цього предмету в полі зору з небезпекою для життя.
Угу.
І, відповідно, включається от оця функція тригеру.
Да, якщо це не флешбеки, то це можуть бути інтрузивні спогади. Інтрузії, вони не є такими, да, що ти є відчуття того, що ти перепроживаєш цю подію, а інтрузія – це спогад, який викликає е, негативні внутрішні емоції, відповідно, його хочеться е, уникнути. І от другим важливим симптомом П Т С Р є уникнення, коли людина намагається про це не думати. А знаєте, як, якщо я зараз вам скажу там не думати про білого ведмедя, є такий, да, експеримент, то швидше за все, що у вас не вийде не думати про білого ведмедя. Чим більше ви намагаєтесь про це не думати, тим більше воно на вас навпаки тисне. Тобто, якщо так, ну, на що це схоже, то це така гелієва кулька, яку людина намагається запхнути під воду, але чим більше вона її туди тисне під воду, тим більше вона хоче виринути назовні. І так само і з психікою, що чим більше ці спогади ми уникаємо, Тим більше вони на нас впливають, тим, тим гірше вони роблять наш стан. Також, коли у людини є діагностований посттравматичний стресовий розлад, то найчастіше з'являються такі негативні переконання про себе і про світ. Тобто я поганий, світ поганий, я нічого не вартую. Ну, тобто, можливо, така, знаєте, як негативна картина сприйняття світу. Це є нормальним, коли у людини посттравматичний стресовий розлад. Також емоційні порушення, да, важко, важко, важко отримувати насолоду від життя, важко переключатися на якісь такі, ну, та.
Ну, якісь позитивні емоції, да. Те, що раніше приносило задоволення, зараз може викликати навпаки роздратованість або, або просто відчуття такої апатії, ніби все якби життя, воно десь поруч мене проходить, а я взагалі нічого від того не відчуваю.
Угу.
Це, власне, реакція психіки на те, що раніше у досвіді людини була психотравмуюча подія, і зараз психіка намагається встановити звичайний ритм життя. Просто для цього їй треба певний час. Тому людина може відчувати оці от негативні наслідки травми.
Наступний симптом – це підвищена тривожність, тобто е, ну, шкала тривоги протягом дня зазвичай вища середнього. І людина тривожиться навіть тоді, коли, ну, в звичайних умовах чи там раніше цього не робила. А також при о, П Т С Р, ми з вами вже говорили про бойовий стрес в іншому відео, підвищений, да, підвищений дистрес. Тобто оцей пролонгований, пролонгований стрес, який відбувся після події, він продовжує впливати на життєдіяльність людини, на життя впливає безпосередньо. Да? Тобто е, знижується якість життя, знижується комунікація, е, знову ж таки, уникнення від соціальних контактів, від така ізоляція від світу. Тобто є думка про те, що якщо я ізолююся від світу, то мені стане легше. Але, ну, насправді
Але насправді людина як переживає таке ніби застрягання на травмі, яке вона дійсно має прожити певний час, а потім повернутися до звичайного функціонування. І оце застрягання якраз а, може бути одним із сигналів про те, що а, у людини може бути П Т С Р. До речі, не сказали маленький дисклеймер. Якщо ви дивитеся це відео і розумієте, що <laughs> деякі з симптомів збігаються з тим, що переживаєте ви, то не сприймайте це відео як консультацію лікаря або спеціаліста, який займається діагностуванням П Т С Р. Це відео носить суто інформативний характер і не відміняє того, що вам треба більш детальне дослідження власного стану.
Діагностувати П Т С Р має право тільки лікар-психіатр. Психолог може проводити консультації, може спілкуватися з людиною, може скеровувати до психіатра, але е, те, з чого я починав, да, що коли ми приїжджаємо і ви кажете, що я ПТСРщик, е, то ну, тут маємо законне право запитати, а покажіть е, довідку психіатра. Якщо цієї довідки психіатра немає, то це такий собі самодіагноз і, ну,
Поспішний висновок, який, ну, який конкретно бува впливає на життя, тому що людина знаходить в цьому часто свою ідентичність. Там, можливо, П Т С Р у людини немає, в неї є просто ряд психологічних проблем, набутих в, ну, набутих у зв'язку з участю в бойових діях чи пережиттям стресових подій. Але людина вже поставила собі марку «Я ПТСРщик». І це підключає вже там соціальний, наприклад, контекст, да, що ага, людина повернулася з війни, щось з ним не так, зо мною щось не так, я якийсь не такий. І починається додатковий тиск на психіку, яка і так потребує відновлення. Тобто оце от поспішне діагностування і поспішні висновки про себе, про свій стан е, можуть нашкодити.
Так, ще важливим, да, критерієм таким є, що це має тривати певний час, там, не менше, ніж місяць, ці симптоми, бо зрозуміло, що після е, травматичних подій, після якихось складних подій можуть приходити у снах ці спогади, можуть протягом дня пригадуватись там і поранені побратими, і загиблі побратими, і це є нормальним, того що психіка таким чином самостійно опрацьовує цей досвід. Але...
Для, для психіки це гостра реакція. От оці перші тридцять днів це називається гострою реакцією на стрес.
Угу.
Або гострим стресовим розладом ще, якщо це збігається з критеріями конкретно розладу. Але, власне, потім, чому і називається пост, те, про що говорив Саша раніше, це пост тридцять днів. Да? Розлад, який наступає вже після, близько там, чотирьох тижнів після того, як сталася подія.
Угу.
Оце важливо, от, що людина навіть з тим, що вже пройшов певний час після травми, все одно а, ніби застрягла в тому моменті, в якому вона її отримала.
Раніше взагалі було там не один місяць, а три місяці після події. Потрібно було, щоб пройшло і ці симптоми зберігалися. Але на даний час маємо один місяць вже. Насправді, да, як ми вже згадували раніше, більшість військовослужбовців і, і цивільних осіб а, справляються з травмами самостійно. І психіка така сильна структура, да, і здатна до того, щоб відновлюватися, і більшість людей, десь близько сімдесят відсотків, після перенесених подій зможуть відновитися самостійно. Це є такий термін, да, посттравматичне зростання. Тобто стався якийсь досвід, він був складний, але при цьому людина його прийняла, усвідомила, усвідомила і пішла жити з цією частинкою досвіду, далі продовжувати своє е, життя, чи то службу, чи то цивільне життя, якщо це про цивільних мова. Е,
Але, оскільки, якби, хоч ми всі і схожі між собою, є багато ще індивідуальних особливостей. Відповідно, стресостійкість і нервово-психологічна стійкість, сила нервової системи, її готовність до викликів теж буває у всіх різною. І все одно є близько тридцять відсотків людей, які, у яких діагностується посттравматичний стресовий розлад.
Угу.
Тобто це нормальна статистика, і це не варто сприймати як стигматизацію і, ну, фініш до, до кінця життя я буду контужений і, і все. Зі мною вже ніякий психолог не справиться. Насправді П Т С Р лікується, і П Т С Р є травмою, яку можна зцілити. Для цього потрібно дійсно хороші спеціалісти і бажання займатися собою.
Угу. Ну, і з цих тридцяти відсотків, про які сказав Дмитро, ще половина о, справиться самотужки, а от вже п'ятнадцять відсотків буде потрібна о, спеціалізована фахова допомога і медична, і психологічна, психотерапевтична, да, того, що тут є певні протоколи, е, коли людина працює з психотерапевтом, за, ну, є визначений, да, перелік того, що потрібно зробити для того, щоб знизити цей рівень симптомів і опрацювати весь цей досвід, який відбувся. Але, знову ж таки, весь цей досвід буде опрацьовуватися після війни чи після того, як ви завершите несення служби, того, що на даний час, в принципі, швидше за все, що у вас не буде діагностований цей П Т С Р, того що організм мобілізований і продовжує...
Продовжує виживати після отриманої травми, тому що це, він же пережив гостру стресову подію, да, як ми пам'ятаємо, яка мала загрозу життю, яка несла загрозу життю.
Угу.
І він досі, досі переживає оцю от загрозу. Тобто досі в стані готовності, що щось погане має трапитися. Звідси тривога, звідси агресія. І хоча свідомо людина розуміє, що вона вже два місяці, там, як, не знаю, виконує якісь інші завдання, може навіть прямо не пов'язані з бойовими діями, але оце відчуття всередині, що ти постійно на ушном, на глазном, на нервах постійно, воно є. І оце застрягання, власне, це те, що може бути, ну, свідченням того, що потрібно звернутися до спеціаліста.
Що відбувається, коли цей досвід опрацьовується? Да? Якщо так трохи піти в нейрофізіологію, то під час того, як сталася подія, досвід закапсульовується і блукає у нашій префронтальній корі. Замість того, щоб відправитись в гіпокамп, і там лежати в архіві. Він собі е, в префронтальній нашій корі гуляє і постійно, постійно, постійно пригадується. Але коли ви проходите певні етапи роботи з психотерапевтом, ви цей досвід розкапсульовуєте, дивитесь на нього з різних сторін і відправляєте його до себе в архівчик. І він там в архіві лежить, за потреби ви можете до нього повернутися тоді, коли вам потрібно, а не тоді, коли він сам захоче. Або тоді, коли станеться якийсь тригер і він е, спричинить виникнення цього спогаду.
Мені прийшла така метафора, що це наче непереварена їжа. Коротше, ти щось з'їв, до чого ти не був готовий, твій шлунок не був готовий до того.
Угу.
І він оце блукає по організму, поки не вийде. Ми всі знаємо це відчуття неприємне. А, от, а потім він виходить, супроводжуючись а, поганими відчуттями по тілу. А, і може бути і гірше.
Тришка така.
<laughs> А, да, і, і, і вже тоді, коли оце от погана їжа вийшла, то наступає полегшення. Якщо взяти отаку от метафору, то з психікою може спрацювати схожим чином.
Нам важливо бачити життя так цілісно, пояснювати собі всі події. Коли воно цілісне, коли воно стає такий єдиний ряд, книгу нашого життя, тоді ми і сприймаємо і себе, і світ не через призму цих негативних, да, переконань про себе, про інших, а через призму того, що я живу життя і здатний до того, щоб щось робити, щось змінювати, діяти, впливати.
Жити далі.
Також варто згадати про те, що часто посттравматичний стресовий розлад є в сукупності з чимось, так? Тобто, наприклад, постконтузійний синдром, коли ми кажемо, що відбулася там контузія, акубаротравма, да? І це органічні вже порушення мозку, тобто їх можна побачити на ем ер те, видно, що є якісь зміни в мозку. І також у людини може бути Пе Те Ес Ер, і окрім цього є ще там інші різні розлади, наприклад, депресія. Це таким науковим розумним словом називається коморбідності, коли це супутні, ідуть супутні розлади разом з основним якимось. А часто і важко визначити навіть якийсь основний.
І симптоми часто накладаються один на одне, і спеціаліст іноді не може розрізнити, до чого це відноситься. Це у людини болить голова, тому що вона отримала там акубаротравму, чи тому що у неї є якісь розлади по невропатичному спектру і тому подібне.
Угу. Так, ну тому зараз є таке, да, поняття, як мультимодальні команди, де працюють і невролог, і психіатр, і психолог, і е, інші фахівці, всі, хто, всі, хто потрібні в цій команді. І Закликаємо тих, можливо, зараз да, нас дивляться вже демобілізовані військовослужбовці, закликаємо вас, щоб ви зверталися і не боялися звертатися за психологічною чи психіатричною допомогою. І також о, варто сказати, що психіатрія – це не якась, да, каральна психіатрія, яка була в радянських часах, за радянських часів. Зараз уся психіатрія добровільна, і ви без, без вашої згоди вас не можуть госпіталізувати. Ну, якщо ви не несете, ну, не, як, не прагнете зробити шкоду комусь чи собі, тоді можуть примусово госпіталізувати. Але в інших випадках то ви маєте підписати, що ви згодні до госпіталізації. Тому не бійтеся звертатися до фахівців, вони допомагають.
Я подумав, знаєш, що це подивиться ветеран, який хоче всіх убити, і ми йому вже закрили доступ до зцілення, <laughs> знаєш. Я оце перебачив, знаєш, сидить хтось п'яний такий, так я хочу його уничтожить, я хочу його зарезать просто.
Ем... Ні, ну те, що, те, що він хоче, це одне, але він нічого ж не робить для цього. Тобто, якщо він вже щось зробить, вчинить комусь шкоду, от тоді, тоді почнеться, да.
Почнеться.
А, але коли людина має про це думки, то це, ну, не значить, що він...
Хотіти когось убити – це нормально, правда? Отже, підсумуємо. Якщо раптом була травматична стресова подія, гостра стресова подія, яка несла пряме, пряму загрозу життю, і після неї з плином часу, близько декількох тижнів, ви розумієте, що у вас є якісь із наступних симптомів, як уникнення, флешбеки, інтрузії, тобто негативні, нав'язливі, інтенсивні думки, порушення сну або кошмари, або підвищена тривожність, агресивність, роздратованість. І ще якщо ці причини, от всі симптоми не спричинені яким, якимось медикаментозним лікуванням, то це може бути причиною до звернення до спеціаліста. Знову ж таки, наголошуємо на тому, що дане відео не є повноцінною консультацією і обстеженням, і ми наполягаємо на тому, аби не, ви не робили поспішних висновків про свій психологічний стан, а зверталися до людей, які можуть надати повноцінну діагностику. Отож, друзі, дякуємо вам за увагу. Звертайтеся до спеціалістів, залишайте свої коментарі, вподобайки, можливо, зворотній зв'язок. Підписуйтеся на наш канал. Будемо раді наступним зустрічам. На все добре.
До зустрічі. Все.
Що там краще?
Ох, Диму поперло. Молодцом.
<laughs>